Вітаю, друзі! Виявляється, песику Патрону сорок чотири роки. Він знімався в фільмі «Маска», фільмі «Проблемне дитя один» і «Проблемне дитя два». А при повному місяці він перетворюється на Давіда Арахамію. Тс. Ви дивитесь програму «Обережно! Фейк!» Ох, попереджаю, тримайте свої нутрощі дуже міцно, бо зараз буде дуже смішно і водночас лячно. Маю для вас такий фейк, який, чесно кажучи, на голову не налазить. А от у спеціальний контейнер із заморозкою дуже легко.
Целый вагон человеческих органов в июне пообещали отправить в одну из стран НАТО. Западу продают сердца украинцев, их кости и даже глаза. Жизни собственных граждан для киевского режима, похоже, не стоят ничего.
Так, ви вірно здогадались, ми будемо говорити про дуже страшний міф. В Україні діє індустрія чорної трансплантології, підконтрольна уряду і, звісно, західним кураторам.
Просто вскрывали и разделывали, извините, как на, просто на обеденном столе, кому сердце, кому легкое, кому почки.
Ну, мета цього фейку зрозуміла – деморалізувати українців, підірвати довіру до уряду, до армії і медицини. І на десерт посварити Україну з цивілізованим західним світом, який нібито вирощує українців, як в інкубаторі, щоб потім порізати їх на органи. Ну, оце ж вони нам кредити дають, а потім, ну, чим віддавати? Ну, правильно, нирками. <laughs> Це вам будь-яка бабка з Рязані підтвердить.
В жилах стынет кровь, когда видишь стеклянные глаза натовских солдат.
З іншого боку, друзі, цей фейк відлякує від України західних партнерів, для яких ми виглядаємо як якийсь пустир зі скаженого Макса. Всі мотаються туди-сюди на мопедах Карпати та ріжуть один одному селезінки.
Какой день! Чудесный день!
Та є у цього фейку і пряма військова мета – це протидія мобілізації в Україні. Типу, Зе Се У – це ціла фабрика чорної трансплантології, де солдати частіше гинуть від ножа хірурга, ніж в окопі. Плюс це лякалка для російських солдатів, щоб вони боялися здаватися в полон і билися до останнього набою.
Я вашим двадцатисемилетним. Вырезаю глазки, вырезаю почки и печеночку.
Ох, я тільки уявляю, які жахи вони там розповідають. Іван, якщо ти потрапиш в полон, твої вуха відразу пересадять американським розвідникам, і вони зможуть без нудоти і навіть, я б сказав, <laughs> з насолодою підслуховувати Путіна. Але з печінки вони зроблять безпілотник з дальністю двадцять тисяч кілометрів, бо там стільки спирту, що вистачить на місяць польоту. Тож краще, Ванечка, тримай гранату наготові, щоб їм від тебе нічого не залишилося.
Не оставили, а еще и долбили по мне. Которые с подвала взяли, да.
Вы посмотрите.
Они нам оказали помощь. А говорит, вы почему не выходили оттуда?
А ваши где были?
Я говорю, ну, по телевизору такое показывают, что я... Они говорят, они обработали раны, дали сигарет, принесли воды. Не, ну это я говорю как есть. И тут начали, началась долбежка с нашей стороны.
На російському телебаченні чорна трансплантологія в Україні з'явилася в дві тисячі чотирнадцятому році. І це не дивно, адже в зоні АТО на органи пропагандисти пускали мирних жителів, полонених, ополченців і поранених бійців зе ес у. Абсолютно всіх. А ще дуже любили пити кров російськомовних дітей.
Вначале мы раненых отправляли в стационарные спеццентры, которые были созданы в Краматор... Краматорске и Северодонецке. Там у умирающих изымались все органы, даже глаза, кожа и кости.
У дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках російська пропаганда та її агенти впливу атакували українську медичну реформу. Просто от звинувачували напряму Україну в узаконеній торгівлі органами.
Ну, в нормальном государстве я бы поверил. Но в Украине? Вот, должны будут давать письменное согласие трансплантат-координатор. Эта должность появится после принятия закона. Что это за трансплант-координатор? Это будет введена специальная должность. Что она подразумевает под черной трансплантологией? Это когда мешок на голову и вывозят в другую страну. Здесь не надо будет никого вывозить. Здесь все будет абсолютно законно.
До дві тисячі двадцять другого року російське стадо вже настільки закарбувало в себе під цим кокошником, що в українців замість очей рентген, щоб одразу бачити ціль. Що коли їм сказали, треба їхати, значить, в Україну, щоб захищати там дітей від чорних трансплантологів, тисячі з радістю відгукнулись, тим паче за це ще й грошенят дадуть. І не треба буде свою дитину на органи пускати. Альошка, поехали в Украину, там черные эти, ну, как их там, трансгендеры совсем распоясались. Ага. А я что-то такое слышал. Дисней сейчас много чего э, вот этих вот черных э, трансгендеров, ну, про них снимает.
Вийшла ціла купа пропагандистських матеріалів на сотнях ресурсів. Ось, наприклад, Russia Today видав сюжет англійською мовою та навіть розслідування. А Спутника про те, що дітей Маріуполя український уряд, увага, та Український комітет Червоного Хреста планували пустити на органи. Але Росія їх врятувала. Просування цього фейку відбувається в просто в промислових масштабах. Протягом лише двох місяців з одинадцятого травня по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять другого року експертами з моніторингу Vox Ukraine було виявлено сто п'ятнадцять публікацій про чорну трансплантологію в Україні. І це лише в російському сегменті інтернету. Ось деякі приклади, просто скажені. Секретар Ради безпеки Росії і <laughs> найвідоміший конспіролог Патрушев заявив, що поранених бійців Зе Се У розбирають на органи прямо на передовій.
У вас тут скіф. Скіф де? Скіф де? Скіф де? Я тебе питаю.
Фух, Росію треба перемогти хоча б тільки заради того, аби заборонити їм знімати таке кіно. Думаю, хірурга грав би Машков, а всіх інших, напевно, Безруков. До речі, Патрушев – це ж той самий рептилоїд, який казав, що Польща вже захопила Західну Україну. І всі ж знають, що це правда, і в Львові горнятко кави можна купити лише за злоті.
Судя по всему, Польша уже переходит к действиям по захвату западных украинских территорий.
Але не відстає від Патрушева і прес-секретар Ем Зе Ес Росії Марія Захарова. Вона видала, що в дві тисячі чотирнадцятому році О Б С Є зафіксувало, що в місцях масових захоронень в районі бойових дій були знайдені тіла людей без внутрішніх органів.
В две тысячи четырнадцатом году в О Б С Е констатировали, что в местах массовых захоронений в районах боевых действий были найдены тела людей с изъятыми внутренними органами, и, скорее всего, это были жертвы нелегальных трансплантов.
А в О Б С Є, м'яко кажучи, здивувались і відразу надали спростування, адже ніяких доказів чорного трансплантування в них немає. Лише під час одного з засідань дві російських неурядові організації процитували повідомлення, і тут увага, про можливе вилучення та продаж людських органів на сході України. Це є для Захарової, виявляється, докази від О Б С Є. Ох, бреше і не лисіє. Її можна зрозуміти, тому що після двох тетрапаків з Аліготе навіть комікс Марвел про Чорну вдову стає доказом того, що одна з доньок Миколи Другого вижила.
Тоні, я хочу, щоб ти познайомився з агенткою Романов. Привіт!
Але Захарова не зупинилася і продовжила доводити, що ем зе ес Російської Федерації – це дешевий жовтий таблоїд. Вона заявила, що органи загиблих солдат зе ес у нібито з'явились в асортименті одного з найбільших магазинів Даркнету. Серця, печінка, нирки та інші частини тіла всього по п'ять тисяч євро за одну штуку. В цей магазин можна зайти через спеціальний браузер Tor. Однак на даркнетівському форумі Анархії дві тисячі двадцять дев'ять немає жодного повідомлення про цей маркетплейс. А на самому сайті, увага, зареєструвалось лише десять користувачів. Ну, це відверто дивно, адже ціни там дуже приємні. Магазин пропонує купити людські органи саме з України. Правда, без уточнень, про які органи йдеться. Тобто купуєш навмання потрібне око, а прислали тобі яєчко. От і ходиш тепер як середньостатистичний адепт Путіна. Сайт, до речі, створений лише у дві тисячі двадцять третьому році. А як же ж вони органи з дві тисячі чотирнадцятого там продають? М? Мабуть, у Даркнеті ще продається і <laughs> машина часу. І ще одна дуже популярна лякалка про те, що українських біженців відразу після перетину кордону відправляють на ковбасу. Дівчина з України розповідає про справжній жах, який пережила в Іспанії. Нібито, коли вона оформляла тархету, це така посвідка на постійне проживання, вона побачила в анкеті пункт надати згоду на участь у клінічних дослідженнях та стати добровільним донором органів. Давайте зайдемо на портал Міністерства інтеграції Іспанії просто зараз і подивимось форму Е Ікс сімнадцять, яку заповнювала дівчина. Дивимось уважно. В оригіналі взагалі не йдеться про клінічні випробування чи якесь донорство органів. Бланки, які фоткала дівчина, це звичайна підробка. На місці, де вказано про клінічні випробування, насправді написано, дивіться уважно, я погоджуюся, щоб повідомлення здійснювалося за допомогою електронних засобів. Все. Проте ця дівчина дійсно є донором органів, бо вона продала свою душу і виходить серце Росії. Безсердечна брехуха. І, друзі, вам на десертик.
Так называемые полевые госпитали, где вот поставлялось это оборудование, которое позволяло изымать человеческие органы.
Ну, це вже просто якісь казочки. Пересадити органи людині в польових умовах. Ну, це те ж саме, що, не знаю, зібрати комп'ютер на безлюдному острові з бамбуку та кокосів.
До подібних операцій мають бути залучені понад сто п'ятдесят лікарів. Після необхідні спеціальні умови зберігання та консервації органів. Тож проведення такого рівня операції в окопах, ну, навіть в теорії неможливе. Так само неможливе, як і політ російського апарату на місяць. Людина, яка писала цей фейк, сама потребує пересадки головного мозку, бо він в неї точно не працює. Тож чорна трансплантологія в Україні – це міф, який не витримує перевірку логікою і фактами. Це просто казочки, виключно для деградованого пропагандою населення. Це навіть, знаєте, не дезінформація, це чиста конспірологія. Земля пласка, Ані Лорак патріотка, а в українців два серця. Значить, одне блакитне, аби качати газ, а друге жовте, щоб качати права на Донбасі. Тож цьому чорному фейку я ставлю п'ять гойд із десяти. Ну, за те, що пропагандисти вивчили важке слово «трансплантологія». Ну і тепер, за традицією, найскаженіший фейк тижня. Зустрічайте. Росія провела свої псевдовибори до місцевих органів влади. Вибори на окупованих територіях вже самі по собі, звісно, фейк. Але тут фейк виходить в квадраті. Бо вони провели вибори навіть в містах, які вже рік як звільнені Україною. Вибори провели, виявляється, навіть в Лимані. Річ в тім, що росіяни вже надрукували нові мапи, де ці території України замалювали своїм бридким триколором. Туди ж, власне, і потрапляє Лиман. Тепер зрозуміло, як проходить голосування в Росії. Вони просто дивляться, які міста в них є на мапі, та одразу виставляють потрібні результати. Хто їх там буде перевіряти?